Вітаю всіх! Вашій увазі представляю сорт диплоїдної сливи Хіромі Ред. Сьогодні у нас 24 серпня 2024 рік. Ось дивіться, отакої форми ці плоди. В стадії технічної зрілості ці плоди мають бордове забарвлення, а при повному дозріванні вони стають майже чорні, як бачите. Вкриті сизо-блакитним пруїновим нальотом легким, який стирається, плоди, як бачите, блискучі. Форма плода нагадує серце, серцевидно кулястої форми. Плоди майже однорідні, одного розміру, вагою 80-100 грам. Ось цей плід я по вазі чувствую, 100 грам це точно є. Давайте зараз розріжемо, подивимося, що всередині тут відбувається у нас. Так, однією рукою неудобно, ну нічого, зараз попробую. Так. Я розрізав. Ось дивіться. М'якоть жовта, трішечки з помаранчевим відтінком. Бачите, дуже соковита. М'якоть прикріплена до кісточки, повністю не відокремлюється. Давайте скуштуємо на смак. Добрі, такі смачні, солодкі, біля шкірочки легенька кислинка і, ви знаєте, якийсь такий своєрідний смак плодів. У мене 52 сорта диплоїдної сливи, але цей сорт повністю відрізняється за смаком. Такого смаку я ще не пробував в інших сортах. Мені щось нагадує чи черешню, чи щось і вишня, і черешня, і трошки присмак клубніки. Щось таке, ну, такий набір смаку, ну, смачний. Шкірочка, бачите, можна легко її зняти.
Ну, знаєте, смачні плоди. Дуже добрі. Сорт Хіромі Ред рекомендую, заводьте в себе. Не пожалкуєте. Ексклюзивний смак. Соковиті, смачні. Їв би, їв би, добрі. Реально добрі плоди. Ось така форма плодів. В цьому році у мене перше плодоношення, але це не всі плоди. Та тут у нас 2, 4, 6, 8, 10, 12. І я вже зірвав штуки з 10 і ще на дереві вис. Ну, десь для першого плодоношення десь штук 30-35 на дереві було. То я вважаю, що доволі непогано для першого плодоношення. І взагалі сорт врожайний. Бачите, кісточка повністю не відокремлюється. Це один мінус. А так, дуже-дуже смачні плоди цього сорту. Рекомендую, садіть, не пожалкуєте. Ще раз покажу. Хіромі Ред. Ось такі красиві, нарядні, смачні плоди. Рекомендую. Гарний сорт. Мені подобається за смаком.